Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, мені потрібно хлопцю на подарунок, бюджет до 200 гривень.
Угу, добре. Я зараз вам покажу. Ось дивіться, у нас є від бренду українського "Борода". У них досить приємні ціни. У нас є чоловіче мило для бороди, ось таку, якщо з бородою. У нас є чоловічий твердий шампунь. Також, як на мене, класний подарунок. Ось тут ось так виглядає мило, 160 гривень. Ось також ось така упаковочка буде. Приємний аромат зможете оцінити. Це є в наявності. Далі в нас є ще чоловічий твердий шампунь "Борода" від лупи. Ось такі. Якщо дивлячись, який вам потрібно шампунь, зможемо вам підібрати. Так що є крем для гоління. Це від вже бренду Proraso. Якщо він голиться, ось можемо підібрати ось такий крем від порізів. 100 гривень, ви навіть можете ще щось підібрати. Ось також є камінь від порізів у нас. І є ще крем для гоління тільки для чутливої шкіри, з евкаліптом. Тобто можемо підібрати, що вам сподобається. Ось такі в нас є варіанти. Також, ось дивіться, є пінка за 90 гривень, маленька ємність. І є в нас пінка велика 198 також. Ось, як на мене, буде добрий подарунок. Тобто пінка завжди. До речі, це Proraso, це Італія, тому тут вона класної якості. Ось такі є варіанти, зможете підібрати, можете оглянути, подивитися, все в доступному варіанті.